Якщо в мене там підвал знаходиться, то я мушу заходити. У нас тут знаходиться м, ком- комутатор, де лічильник стоїть на тепло.
Двері у цьому найпростішому укритті встановили в межах програми «Моє укриття». Відчиняються вони автоматично під час повітряної тривоги. В інший час приміщення можуть відкрити мешканці, розповідає одна із них хмельничанка Леся.
От приложується ця, е, от там видали нам такі ось штучки, приложуєш цю штучку і, за- і тоді заходиш в підвал.
На одинадцяти будинках встановили дев'ятнадцять таких дверей в його управляючій муніципальній компанії, розповідає головний інженер компанії Леонід Маціяшко.
Коли йде сигнал повітряної тривоги, автоматично йде сигнал на електронний замок відкривання. Замок відкривається, і тоді людина може вільно відкрити двері. Там є лавочки, вода, облаштоване укриття для перебування людей тимчасово під час повітряної тривоги.
сорок троє автоматичних дверей у найпростіші укриття багатоквартирних будинків Хмельницької тергромади встановили у межах програми «Моє укриття», розповідає заступниця начальника управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради Олеся Маркітан. Робили це, аби у всіх був вільний доступ до сховищ під час тривоги.
Єдиною вимогою до мешканців для реалізації цієї програми є те, що мешканці зобов'язані під час небезпеки, під час повітряної тривоги надавати доступ до укриття всім, хто знаходиться поруч.
За словами Олесі Маркітан, програма почала працювати з минулого року. Кошти на реалізацію взяли із міського бюджету.
Близько одного мільйона гривень. Вартість залежить від розмірів, вона коливається від двадцяти двох до двадцяти п'яти тисяч гривень за одну одиницю. Під час дії воєнного стану за обслуговування, абонентську плату сплачується також коштом Хмельницької міської територіальної громади.
Живе у приватному будинку, а користується, каже, найближчими укриттями хмельничанин Валерій.
А там все время під замком, вон подивіться, замок висить, там укриття. Там відкрито, а тут закрито.
Інженер Леонід Маціяшко говорить, двері з автоматичним відкриттям погоджували на зборах мешканців кожного будинку. До цього укриття не захотіли їх встановлювати.
Ключі в старшого будинку або в людини відповідальної от, за це. Тоді приходиться цій людині під час тривоги приходити відкривати.
За словами Олесі Маркітан, зараз виготовляють ще двадцять автоматичних дверей в межах програми, за які проголосували мешканці. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.